Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку і вам, мої маленькі друзі. Першого жовтня Україна святкує декілька важливих свят. Але одне із них – це свято тих, хто ладен в будь-яку хвилину захищати свою родину та рідну нашу Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Життя хай процвітає на нашій землі. Покрова Божа Матір нехай всіх огортає, і сили та терпіння нехай всім вистачає. Діти, першого жовтня ми святкуватимемо з вами День захисника України. А ви знаєте, якими бувають наші захисники? Як ми можемо про них сказати? Давайте розглянемо картинки і скажемо, який же він, наш воїн. Воїн український, сильний, сміливий, вільний, славний, міцний, а ще який? Мудрий, але й веселий, умілий та бойовий, героїчний, винахідливий, добрий, непереможний, можна сказати, залізний, безстрашний, привітний та хоробрий, щасливий, рідний. Ось так, дітки, ми можемо сказати про наших воїнів, які захищають нас у цей нелегкий для нашої країни час. На святу та й на покрову хай летить молитви слово. Хай до Господа летить, хай завжди і скрізь щастить нашим українським воїнам. А зараз, дітки, я пропоную вам визначити, що ж потрібно нашим воїнам на передовій, тобто у бою. Давайте розглянемо картинки і скажемо, що ж тут зайве, а що ні. Погляньте уважно, що зображено.
Це військова форма. Як ви вважаєте, потрібна вона нашим воїнам? Так, звичайно, вона потрібна. Це мольберт. Як ви думаєте, потрібен він нашим воїнам на війні? Ні, не потрібен. Далі у нас маскувальний плащ. Так, він теж потрібен воїнам. Олівці? Ні, не потрібні. А ось без шолома захисникам ніяк не обійтись. Віночок? Теж, звичайно, ні. Аптечка. Так, потрібна, щоб врятувати життя. Літак? Звичайно, літак потрібний. А ось пилосос. Як ви гадаєте? Ні. Бронежилет. Він дуже важливий для захисту життя. Танк в бою дуже потрібний. Крісло? Ні. Зброя. Без зброї ніяк не можна в бій. Це дощовик. Восени без нього ну ніяк не обійтися. А ось такі спеціальні рукавиці так, потрібні. А отакі повітряні кульки. Ні, на жаль, там вони їм не потрібні. Молодці! Ми з вами правильно визначили, які предмети були зайві, а які необхідні в бою. А зараз я хочу подякувати нашим захисникам та захисницям. Хочу сказати їм добрі слова. Спасибі, воїни, за те, що бережете нашу Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ми живемо, що ми у вільній Україні. Ви ангели, які оберігають нас усіх. Ми любимо вас і чекаємо на перемогу. Слава нашій нації! Слава нашій Україні! Слава нашим героям! Всім мирного неба!